Ось, наприклад, цей фундучок. Він вже повністю стиглий. Він просто ще не опав, бо йому там пару днів треба. Але його вже можна таким чином зібрати.
Житель Сарн Олександр Царук показує цьогорічний урожай фундука із власної плантації.
Ще трошки досушити день-два на сонці, щоб вийшла вся-вся волога, щоб він був максимально вкусний. Та й все. Але, в принципі, його можна вже лупити і їсти.
Чоловік вирощує фундук 7 років. Наразі на його плантації площею 6 гектарів росте 5 500 дерев.
Фундук – це культурна ліщина, фактично. Це те саме, що в лісі, тільки вона більш доведена до ума і збільшений горіх такого типу. Це великий горіх рахується. А в лісі вона йде як 10 копійок.
Цьогоріч Олександр Царук отримав грант від держави на суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тому, каже, у листопаді планує збільшити площу саду ще на 5 гектарів.
Ця територія під новий сад повністю. Тут буде 20, 27 рядів чи 26. Не пам'ятаю, щось ми розбивали. Через 5 метрів і через 3 отак. І все, і в самий кінець. На нього буде на кожне дерево полив.
Зараз на горіховій плантації росте два сорти фундука.
Це каталонський, це барселонський.
А смаком він відрізняється?
Ні, вони майже однакові по смаку. Форма і розмір.
А чому тоді вирощуєте два різні сорти?
Перехресне запилення, вони краще типу, запилюються тоді. Чим більше сортів, тим краще.
Садівник каже, цьогорічним врожаєм фундука задоволений.
Встиг горіх і налитися, і піднятися, тобто повністю. Це літо ідеальне, скажу так. Якщо по книжці, то ми ще нічого не збираємо з гектару, бо тут, по книжці тут заложено десь на 18 тонн. Якщо вийде в цьому році тонна, то буде дуже добре. Наша земля не є така родюча, як, наприклад, там на Вінниччині чи на Тернопільщині, чи навіть просто біля Дубного в Рівно. Вона у нас дуже кисла і біля неї треба багато уходу.
За словами Олександра Царука, вирощування фундука потребує постійних інвестицій, а окупити цей бізнес можна не раніше, аніж за 10 років.
Ну, поки, типу, ми ще бачимо перспективу, руки не опускаються, як то кажуть. Мені подобається. Тут є, як то кажуть, свій такий легкий кайф. Навіть ти просто приїхав після роботи сюди і поробив щось, ти вже морально відпочив. Якщо так брати серйозно, типу, в плані фінансів, типу, він максимально перспективний. Просто, що в ньому є один мінус, що ти в нього вложуєш дуже багато і дуже довго, а отдачі ноль. А потім вже він як виходить на цей, то ти вже чувствуєш доволі непогані гроші.
Ну, це треба 10 років чекати.
Не менше.
Оксана Туз, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.